Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні таке коротеньке відео. Ну, буду так намагатися, щоб воно було коротеньке. Такий собі лайфхак, як малювати правильно хмаринки, і щоб це міг зробити кожен з вас. Головна помилка при малюванні хмаринок – це намагання їх загнати в контури. Тобто, коли ви їх намагаєтеся там якось намалювати там олівцем спочатку контур, це вже відсотків 99, що ви з хмаринки зробите дуже такі надумані, і вони будуть нереалістичні, і вони вам навіть будуть не подобатися, тому що вони будуть вам нагадувати таких якісь, знаєте, ну, які такі, знаєте, ось овечки, ось, або, ну, такі якісь печиво, да, такої однакової форми. Як це зробити, щоб це було вам і легко, скажімо так, і щоб ви зрозуміли сам цей такий присмак цієї родзинки малювання хмаринок. Для цього нам треба буде пензлик. Бажано навіть, щоб він був у вас такий, можна навіть, щоб він був у вас такий, значить, розчуханий, да? Не зовсім такий новий, рівний, а такий навіть старенький. І ми одразу фарбою, я заздалегідь вже зробив колір неба, це у нас буде цей метод лише для гуаші. Я зараз показую, як малювати хмаринки. Я беру білу фарбу, да, додаю до неї не, ну, зовсім мало води, зовсім мало води. І втираю білий колір, втираю. Бачите, я його якби так втираю у це синє небо. Я з самого початку не знаю, яку я буду зараз форму вести. А вона у мене буде виходити якось, ну, сама. Ось. Намагаючи робити рухи неоднакові, і якби таке враження, що я пензлик намагаюся витерти об папір. Бачите, що я роблю? І пензлик у мене навіть десь може вже бути сухий, уже, да? Не вологий. Якщо ви будете багато води додавати, то у вас може бути те, що у вас буде текти фарба, і вона буде швидше у вас змішуватися з кольором неба. Наприклад, іще одну хмаринку я зроблю, яка буде йти отут десь нижче. Бачите, тут отакі якісь отакі роблю рухи. Ось, да?
Можна ще використовувати, можливо, хтось з вас ще бачив такі відео десь там на інших контентах, да, там інші контенти, де ви бачили, що, можливо, хтось там робить якимись губками. Можна робити чим завгодно, головне результат. І головне не заганяти себе у контури. Якщо ви будете там вимальовувати ту хмаринку контурами, то це вже буде не те. Взагалі художники так і пишуть небо. Вони ніколи не роблять контури тих, значить, у тих хмаринок. Це стосується і олійного живопису, і навіть акварельного живопису. Акварельний там взагалі дуже все просто малюють ті хмаринки. Вони їх, ну, ми, як, я думаю, якось вам покажу, як робити це акварелью. Ось дивіться, це тільки підмальовок зараз. Да? Ну, тут сильно так, знаєте, яка тут є така, скажімо так, небезпека? В тому, що ви можете дуже захопитися оцим мазюканням, і ви можете знов таки вдатися до того, що у вас вони будуть однакового розміру, однакової форми і в однаковому якомусь такому напрямку. Да? От у мене, можливо, напрямок десь однаковий, можна десь якісь діагоналі дати. Але головне, щоб у вас була така живість у небі, це щоб ваші хмаринки були не схожі одна на одну. Якщо у вас така буде, знаєте, така якась буде градація їх іти однакова, то це буде не зовсім добре. Ви бачите, що зараз у мене колір починає ну, трохи висвітлюватись, і ми бачимо, що у нас колір був білий, але він втерся у мене у колір неба, змішався десь, і у нас вийшли такі якісь сірі, такі якісь сіруваті такі плями. Да? І десь отакі у мене є такі всплески, щось такого схожого на білий колір. Зараз для того, щоб додати живопис, я додам до хмаринок чогось такого теплого. Я візьму, наприклад, охру, да, змішаю її, можливо, з тим же білим, і, можливо, туди ще додам якогось такого відтінку, можливо, можна якийсь такий коричневатий, да, відтінок, або можна змішати, наприклад, білий охра і такий сірий, да, там сірий, білий і охра. Можна, ну, охра, білий там, і фіолетовий змішати, да, там, але фіолетового дуже мало. І ми, якби так бачите, затеплюємо зони тіней і рефлексів наших хмаринок. Зверніть увагу, що це я роблю напівсухим пензлем. Я змішую фарби, практично не додаючи води. Бачите, я отак мажу, якби мажу, отак вмазую, да, оцю фарбу. О, о.
Рухи пензля ви бачите, він якби співає, він якби, я таке враження, що я десь його витираю об папір. Це також важливо, бачите? Це я додаю живопис, це такі теплі рефлекси, бачите, у мене? Ось. Навіть десь можна навіть сміливіше, та, там якусь там хмаринку можна зробити сміливіше. Це вже можливо на грані фолу, можна вже її так трохи якось заспокоїти, да? От. Якось так. Дивіться, чим ви будете більше додавати води, тим у вас буде більш такі, ну, такі різкі плями. Ой, що нам не потрібно для того, щоб малювати хмаринки. Нам вони більш такі пухнасті потрібні. Да? І головне це ніколи в хмаринках не робіть, щоб у вас був однаковий вирізаний контур. Він може у вас десь бути, ну зараз ми це зробимо, ви побачите, ми можемо зробити його, десь вирізати хмаринку, але у якомусь певному місці, десь там, можливо, тут і тут, да, там, чи тут. Наприклад, отут уже хочеться, отут у мене навіть ось і ось, да, ну так, чітко підкреслено, а тут якби зникає хмаринка, бачите, так плавно йде. Якщо ви будете її вирізати так аплікативно, повністю однаково, то у вас вона буде необ'ємна і вона буде знов-таки, не буде фактури у цього такого відчуття, у цього газу, да, от, цієї ось аморфної такої середи хмаринок. І тепер я беру чистий білий колір, взагалі без води, взагалі. Можу до цього білого додати якийсь теплий, а можна просто білий, але в живописі бажано до білого щось так все ж таки додати. І я роблю акцентовані, бачите, акцентовані такі мазочки, удари. А знов таки, де-інде. Де-інде, бачите? От, наприклад, з цієї сторони у мене буде йти світло на моїх оцих хмаринках. Ось тут акцентований удар, бачите? Ну, можливо, тут. Ось, да? І, можливо, десь іще, можливо, десь іще тут. Від чого залежать оці акцентовані удари на хмаринки? Залежить від того, як я розглядаю цю хмаринку. Якщо вона близько до мене, я хочу виділити, що вона близько до нас, то я роблю її більш акцентовано світлою. Ось подивіться на цю хмаринку і подивіться на цю хмаринку або на цю хмаринку.
Ну, у нас одразу зараз виникає відчуття у цієї повітряної перспективи, що у нас ця хмаринка здається нам ближчою, тому що контрастніше її світло, і вона нам якби вилазить до нас ближче. Да? А і є відчуття, що ці хмаринка, ця хмаринка, ця хмаринка, оці хмаринки, оця хмаринка, наприклад, оця і оця. Порівняйте їх. Ця до нас ближче, вона освітлена, а ця хмаринка далі. Можна навпаки зробити. Наприклад, цю хмаринку зробити такою затемненою, і буде також відчуття, що вона до нас вилізла. Да? Тобто тут можна і так, і так, можна гратися з цим. Але, бачите, головне, значить, можна зробити висновок, щоб ви малювали гарно хмаринки, навчилися їх робити більш так реалістично і фактурно. Ніколи не заганяйте себе в контури, не робіть оцих зайвих оцих малювання оце олівцем, лінією, ви там намагаєтеся робити ці хмаринки. Якщо ви зробите їх олівцем, ви будете намагатися малювати небо, і ви будете їх одразу будете цей контур обмальовувати, у вас і дуже важко зробити його неоднаковим, ви його зробите однаковим. І тому буде у вас хмаринка буде вирізана. Дуже важко зробити контур такий живий. Ви будете все одно використовувати ну, так, в своїй свідомості такі якісь округлі, ровні, такі рівні форми. Тобто треба мати дуже великий досвід, щоб цей контур зробити таким живим. Але якщо у вас вже є великий досвід, то вам уже і контур не потрібно. Ну, тут уж зі мною погодьтеся. Наступне, ви працюєте пензлем, в якому дуже мало води, ви якби втираєте цю фарбу. Тобто ви берете білий колір і втираєте в цей синій, який буде з цим білим кольором буде розтиратися, і він буде у вас формуватися вже в такий якийсь інший колір. Дуже добре, коли у вас є білий в баночці, який вже не зовсім чистий, ви там десь уже щось там, ну його там десь, значить, ну, десь бруднили його. От можна цей колір білий використовувати для оцього підмальовка оцих хмаринок. Наступний крок. Ви робите живопис і робите об'єм хмаринок. Ви десь там знизу, або де ви хочете, чи зверху. Може ж бути так, що у нас світло може бути знизу, ну, ось, а тіні тут. Ви робите тіні на хмаринках, також втираючи. Якщо ви будете давати воду більше, багато води, то у вас воно буде таке більш, скажімо, такої, більш такої правильної рівної форми, що буде знов-таки схоже на це такі якісь, ну, такі якісь мішки, да, такі мішки якісь, а не хмаринки.
І потім акценти світла на хмаринках взагалі, можна сказати, сухим пензлем. Ви без води лізете в білу фарбу. Бажано до цієї білої фарби додаєте якийсь колір. Так, ну, там, якщо у вас тепле світло, да, там, наприклад, у вас там вечір більше, то ви можете туди додати жовтенької фарбочки трошки і робите оці кольорові такі світлі густі контрасти. І робите це не бездумно, а думаєте, яка хмаринка для вам вигідніше її зробити ближчою до нас, яку хмаринку зробити дальшою від нас. Якщо ви зробите їх всі однакові за схемою, то у вас знов-таки небо буде пласке. У нас завдання, щоб небо було глибоке, щоб у нас була глибина. Для того, щоб була глибина, ми робимо таким чином, щоб у нас хмаринки були за своєю насиченістю кольору і контрастністю були різні. Так само все відбувається і малювання рослинних об'єктів на землі. Те, що до нас ближче, ми намагаємося більш так яскравіше, контрастніше зробити. Те, що від нас віддалено, ми робимо більш так затуманене таке. Да? Ну, якось так. Це такий вам лайфхак, як хочете називайте, чи порада. Малюйте хмаринки, малюйте небо, пробуйте, пишіть у коментарях, у кого що виходить. Ось, бачите, намагався коротке відео записати вже цілих 13,5 хвилин. Ну, якось так. Малюйте, дерзайте, намагайтеся вдосконалювати себе через те, що малюєте, багато малюйте. Якщо хочете результати, то необхідно працювати. Да? Багато працювати. До нових зустрічей, до побачення.